Обурює той факт, що Путін знаходиться під міжнародним ордером на арешт, але в Китаї зустрічали його з усіма, друзі, почестями. Була і червона доріжка, і спільні фотографії, і Сі Цзіньпін тиснув руку Путіну, ну, тобто начебто нічого не відбувається в Україні. Звичайно, для російського телебачення це виглядало як тріумф. Отже, які були заяви на цьому саміті? Що цікаво, жодного слова про війну в Україні. Тобто у фінальній декларації, яка складалась, друзі, з двадцяти сторінок, а в такому документі немає навіть згадки про російську агресію. Про що це нам говорить? І це нам говорить про це як і хороша новина, в той же час і погана. Ну, по-перше, це говорить про те, що Китай не хоче втягуватися в цей конфлікт і тим більше сваритися з Заходом. Але також це вказує на те, що Китай не буде допомагати Росії. Путіна просто проігнорували. А в принципі, російський диктатор намагався підняти тему боротьби з НАТО, там, а, в тому, що Захід винний в тому, що Росія напала на Україну. Але, чесно кажучи, уча-, інші учасники саміту відверто дистанціонувалися від цієї теми.